Вітаю! Мене звати Гладчук Любов Миколаївна. Я учениця 8 Г класу Скандинавської гімназії міста Києва Дарницького району. Педагогічний керівник Ябунецька Людмила Петрівна, вчитель із зарубіжної літератури. Дякую за таку можливість презентувати результати щодо такої глобальної проблеми, як дорослішання у сучасних дітей. Тому темою є проблеми дорослішання сучасних дітей. Метою дослідження є аналіз проблеми дорослішання сучасних дітей на прикладі твору Ульфа Старка «Диваки й зануди». Тобто об'єктом мого дослідження є твір Ульфа Старка «Диваки й зануди». Для реалізування мети потрібно було зробити такі завдання. З'ясувати особливості становлення особистості в період дорослішання, проаналізувати сучасні проблеми періоду дорослішання, дослідити твір «Диваки й зануди» як сучасну розповідь про дорослішання, розглянути образ Симони, тобто головної героїні, як символ дорослішання сучасних дітей. Предметом дослідження є сукупність літературних прийомів, які використовує автор для занурення у світ сучасного підлітка в творі «Диваки й зануди». У результаті з'ясовано теорії сутності дорослішання. У психології немає чітких конкретних теорем, наприклад, як у математиці, але є теорії. Наприклад, когнітивні теорії, теорії ідентичності, теорія поля, теорія ролей, етнографічні, культурологічні теорії. Про них в мене розписано в моїй праці. Також ми дослідили класифікацію підліткового віку за Реаном. Підлітковий вік поділяється на ранній підлітковий вік з 11 до 14 років та на старший підлітковий або саме дорослішання з 14 до 19 років. Сучасні проблеми періоду дорослішання, які притаманні усім підліткам. Стан афективної сфери, депресія у підлітків, підліток та засоби масової інформації, харчові розлади, перехід до розряду худі швабри, інфантильність або відстрочка у періоді дорослішання, проблеми батьки-діти, раннє статеве життя, залякування булінг, мобінг-генджін та сендвіч-мобінг.
Також було проаналізовано проблеми молоді, які порушує сам автор у творі «Диваки і зануди». Дорослішання, взаємини з батьками, взаємини з однолітками, ставлення до людей похилого віку, перше кохання, проблеми життя і смерті, перший поцілунок. А також я проаналізувала емоційний стан головної героїні Симони протягом усієї книги. Неприйняття змін, розсудливість, серйозність, ревнощі, бажання надалі почуватися комфортно, егоїзм, дратівливість, презирство, імпульсивність, злість, нестриманість, грубість, осуд, співчуття розуміння ситуації, захоплення від нестримної маминої енергії, емоційна, має розвинену уяву відчуття прекрасного, радість, співчуття, доброта, щемливий біль, величезна любов і повага, злість. Злість на себе, можливість булінгу, полегшення, гордість, можливість перервати ланцюжок невдач, невдоволення своєю зовнішністю, образа, почуття гумору. В ситуаціях з Симоною можна побачити та проаналізувати проблеми усіх підлітків, наприклад, як подвійне приховане життя, вдома один дівчинка, як це було з Симоною у творі. Вдома вона дівчинка, а в школі зовсім інша, тобто вона хлопчик. Це гіркий досвід героїні і попередження нам, що не потрібно так робити, адже загубиш своє я. Використання образливих слів призводить до приниження особистості, обговорення в грубій формі питань про фізичні відмінності між хлопчиком і дівчинкою призводить до нездорового ставлення. Бійки призводять до фізичних ушкоджень, куріння призводить до послаблення імунітету. Нагадаю, що головній героїні, вибачте, та її друзям всього 12 років. Вчинення непродуманих дій можуть завдати шкоди як фізично, так і психологічно. У висновках зазначимо, що з'ясовано особливості становлення особистості в період дорослішання. Відзначено, що визначення сутності дорослішання представлено когнітивними теоріями, теоріями ідентичності, теорією поля, теорією ролей, етнографічно-культурологічними теоріями. Проаналізовано сучасні проблеми періоду дорослішання, розглянуто 7 основних проблем, на яких наголошують науковці. Дослідження твір «Диваки і зануди» як сучасну розповідь про дорослішання. Відмічено, що автор порушує дуже багато проблем молоді. Розглянуто образ Симони, головної героїні, як символ дорослішання сучасних дітей. Проведено психологічне спостереження за емоційним станом героїні та на прикладі ситуацій проаналізовано проблеми сучасних підлітків.
Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь у коментарях.